Привіт! Мене звати Аліна, я бухгалтер у Польщі, і сьогодні ми поговоримо про те, як зробити зміни у спулці або як продати спулку у Польщі. Основне, що тобі потрібно пам'ятати, це те, що зміну у спулці можна зробити на два способи: онлайн на порталі ес двадцять чотири та у нотаріуса. І все залежить від того, чи робили ви якісь паперові зміни, чи робили усі зміни раніше лише у ес двадцять чотири. Якщо ви раніше не робили жодних змін у спулці, ви сміливо можете робити їх онлайн, без приїзду в нотаріус, потім відправлення документи через теж онлайн-портал, який називається Пе Ер Ес, але без підпису у нотаріуса, що зазвичай є найбільшою проблемою для власників бізнесу. Отже, якщо ми реєструємо компанію онлайн або змінюємо дані, нам необхідно підписи усіх власників, тобто презес, członek zarządu, уділовець, якщо є прокурент, аби повністю комплектно відправити внесок до ка ер ес. Маючи усі онлайн-підписи, тобто профіль зауфаний або ЕПУАП та доступу до них, тому що часом змінюються номери телефонів, і їх обов'язково треба актуалізувати і мати доступними, можемо приступати до самих змін. Зміни у спулці ми можемо зробити наступні. Можемо змінити назву, можемо змінити адрес, можемо змінити власників, можемо змінити уділовців або членів zarządu. Можемо змінити любі речі, які нам не підходять або підлегли зміні. У випадку, якщо би ви хотіли викреслитися зі спулки без згоди іншого діловця, вам може допомогти наш адвокат, однак ця процедура не є такою простою і такою часто прийнятою. Найпростіше зробити зміну спулці за згодою всіх спільників. Тому, якщо маєте згоду усіх спільників, сміливо робіть зміни в ка ер ес. Наступним кроком, який вам треба буде зробити, це підписати усі ухвали, які ви можете зробити самостійно або за допомогою бухгалтера, або адвоката, та скласти внесок онлайн. ка ер ес зазвичай має тридцять днів, однак ці зміни можуть бути довше. Все залежить від того, наскільки загружений ваш відділ ка ер ес та наскільки швидко він обробляє внески. Рекордово ми мали оброблення внеску цього січня протягом тижня, однак такі зміни можуть зайняти навіть три місяці, якщо ка ер ес є дуже зайнятим. Такі терміни у нас зазвичай були у Познані, але в середньому це термін біля місяця часу. Відколи зміни, які ви внесли, входять в життя? Отже, зміни, які ви внесли в ка ер ес, входять в життя з днем вислання внеску. Тобто, коли ви підписуєте ухвалу та висилаєте її до ка ер ес, вона автоматично з того моменту активна. Але якщо ви захочете змінити власника в банку, вам в цьому можуть відмовити і сказати, що приходьте, коли вже буде новий власник вписаний в ка ер ес. Тому на це варто звернути увагу та не йти до банку перед часом. Інакше вам просто можуть заблокувати доступ до банку. Як виглядає сама процедура? Бухгалтер чи юрист підготовлює усі документи для ваших змін, ви лише підписуєте самі внески та ухвали кодами ес ем ес, тобто зазвичай ви даєте доступ до профілю зауфаного, тобто логін та пароль. Вам приходить лише код ес ем ес, який ви диктуєте, і це все займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Після цього чекаєте, власне, на розгляд самої справи в ка ер ес і можете або позбутися, або набути акції в спулці.
Варто пам'ятати про відповідальність у спулці. Якщо ви є членком zarządu або презесом zarządu, всі зобов'язання, які можуть виникнути у бізнесі, лежать на вас. Тому сама безпечніша роль у спулці – це прокурент, це людина, яка відповідає за спулку, може її репрезентувати, але не відповідає ніяк у фінансовому плані. Однак також уділовець може бути людиною, яка має відсоток від доходу компанії, якщо він є, і тут питання, чи він є, не несе фінансову відповідальність у випадку якихось збитків та боргів на спулці. Звичайно, наша компанія займається змінами в ка ер есі, тому щиро запрошую до нашої компанії, контакти залишаю далі.